І лише втративши все, можна відчути справжню свободу. Блять. Або немічність тут залежить від наявного у вас П К. Я ось власник компуктера за шість гривень. І ні, я не знайшов його на смітнику. Як мінімум не я. Але навіть в мене є проблема, про яку не можна мовчати. Безперебійник. За такі гроші, йом, я би просив схаменутись, бо що я в складі безперебійника справді дорогим. Його збере навіть дитина з дев'ятикласними освіти. Ну хто я такий, щоб жартувати про людей? В принципі, ніхто. Уявімо, це ваша кімната. Тут теж всюди насрано і бігають таргани. І ось стається прикол. Дядя ДТЕКівець не промахується. І ось дослідження всього вашого життя зупинилось. І коли нормальний толкан так і не буде створений. Ах ти циган поганий, куди ти золото забираєш? Варто дати відсіч цьому ДТЕКівцю і показати, на що здатен. Вонючий. А достатньо лише поставити кіловатний трансформатор, що потягне його зв'язку десять шістдесят гривнів на три гігабайти пам'яті, і Core ай п'ять тридцять сім сімдесят, що в парі видають неймовірні сорок кадрів в оксигенці, і доповнюють одне одного як нуль нуль два і затичка для ременя безпеки. Хто з них десять шістдесят гривнів, вгадайте самі. Але повернемося в підвали. Кіловатний трансформатор, підключений широкою стороною до основної мережі, обмежує потужність на виході, але й відрізає цю малу мережу від основної. І в цей хитрий і не менш потужний спосіб ми відділили батарею Джамбо від лишніх споживачів, а там туши хоч цілий день, вонючому до сраки. Він і далі грає в Геншин. А нова бригада ДТЕКа вже в дорозі, а затрачену мідь я би міг перевести по курсу Житомирської металоприйомки. Але там суми виходять не дуже бюджетні. Але це чисто механіка, доктор Стоун на такому по морю плавав. А якщо додати трохи автоматики, то можна й фільтрувати. Мій ісекайний фільтр із трьох сезонів Героя Щита легко відфільтровує перший.
Продати їх за межами країни. І скільки може коштувати?
Всю роботу тут виконують датчики й таймери. Всього два. Підтвердження температури та наявності оригінального аніме у даному резервуарі. І лише наявність двох дає сигнал відсосу працювати. До речі, схему цього фільтра я залишу в коментарях. Та й що там мовчати, звертайтесь на цей номер телефону. Але будьте обережні, допустиме відхилення в районі п'яти відсотків, як на банці пива, все по стандарту.
Може коштувати повернути їх назад? Наразі вам доведеться заплатити тридцять. Це герої, про яких це срібних.
Шматок третього сезону все ж просочився, а тому це потребує додаткової перегонки. Заберіть діда від екрану, я про аніме. І це, звісно, можна вирішити. Але затрачена мідь іксується на три. <laughs> Але хто я такий, щоб це контролювати? Липка рисова каша. Так.